Був розпорядження керівництва заступити на охорону об'єкта. Тільки ми знаходились тільки в холі, тобто наші співробітники ніде не ходили, ні по яких підсобних приміщеннях, ніде, знаходились тільки тут. В той час, як знаходились тут ми, тут ніяких порушень не було. Крадіжок, знищень майна, пошкоджень і так далі.
Близько дев'ятнадцятої години до центрального апарату, до будівлі, де знаходиться центральний апарат партії «УКРОП», увірвалося більше двадцяти молодиків спортивної статури, начебто з представником нового власника, який вказав, що, ну, я так розумію, хотів розпорядитися якимсь чином цим приміщенням. Це створило певну напругу, тому одразу працівники офісу викликали наряд поліції. Ну, треба надати належне, що поліція прибула і вдалося, щоб не, ну, не, не було насилля. Було таке протистояння, тому що є ще охорона, яка охороняє будівлю. І е, тут накопичилася доволі велика кількість людей. Е, зі свого боку, я як народний депутат також отримав цю інформацію. Я одразу приїхав. Е, що я побачив? Ще на під'їзді я побачив автомобілі, які знаходяться, такі мікроавтобуси біля е, нашого офісу. Значить, вони були з такими е, номерами «Майдан». Я такі мікроавтобуси бачив біля Дніпровського районного суду міста Києва, коли розглядалася справа Корбана. Це ми пам'ятаємо, коли забігали тітушки, трощили там і меблі, і намагалися камери всі потрощити, щоб не було засідання, висвітлювалося. Тому і одразу викликало велике занепокоєння. Чому ці люди знаходяться тут? Вирішили таким чином. З цією охоронною структурою, яка була, три людини залишиться в приміщенні на першому поверсі. Залишиться охорона три людини, які охороняють приміщення партії «УКРОП», залишаться представники поліції. Цей формат, в принципі, дозволить зараз, без, ну, якщо все буде нормально, дай Бог, все буде нормально, не буде ніяких штурмів, з'ясувати на ранок реальні підстави, чому таке відбувається.